Не дарма ми тут, не дарма ми приїхали сюди. Ось це трактор сімдесят дев'ять двадцять, який ми привозили. На минуточку, трактор дві тисячі шостого року, привезений в дві тисячі тринадцятому році. На ньому працює одна людина з того часу, так? От скажіть, скільки тут мотогодин на цьому тракторі?
Тут зараз двадцять сім, почти двадцять вісім тисяч мотогодин. Мирослав тільки основав компанію, це ще тринадцять років. Одна із перших технік, мабуть, два-три роки, ми тоді, е, він привіз нам цю техніку. Е, дві тисячі шостого, по-моєму.
Так.
Ні, з дві, з дві тисячі тринадцятого. Тобто вже дванадцять років цьому трактору, двадцять сім тисяч мотогодин. Е, коробку ми робили на вісімнадцять, коробку на вісімнадцять.
сімнадцять тисяч. ай ві ті.
І мотор ми зробили не капіталку, тому що йому була жопа, а ми вскрили головку, типа як капіталку, на, щоб не стало ще гірше. Ми зробили йому там легкий капремонт мотора на п'ятнадцять тисяч. Порівняно з кейсом, Нью Холландом, Масеєм Фергюсоном, це там коробки чотири-п'ять тисяч, мотори сім, вісім, дев'ять, десять. На всіх наших кейсах, е, тракторах і комбайнах це ровно ділиш на два. На наших двох п'ятдесят вісімдесят вісім ми по два рази на комбайнах ремонтували мотори. На наших джондірах тьфу-тьфу-тьфу, ні разу мотори не ремонтувались в комбайнах. На тракторах, вон вісімдесят чотири тридцять стоїть, тридцять три тисячі мотогодин.
тридцять три тисячі мотогодин на тракторі.
Е, два рази ремонтували, буквально два года назад, то есть кожні там п'ятнадцять, і то це типа як чуть-чуть почав там, е, підбирати масу, а не так, що він нахер стуканув, порівняно з цими. І, е, до чого я веду? Що ми БУ, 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 БУ беру техніку. Дуже важливо фільтрувати БУ техніки, БУ розні. Якщо в зависимості, який бренд. Я в основному, даже в-, просто в основному, беремо ми, е, John Deere.
Так.
Да, преса Крон, там гребки Пьотінгер, таке. Но в основному це дев'яносто дев'ять відсотків John Deere. Чого? Того, що ти коли отак працюєш з John Deere і дивишся, що воно як ходить, то ти береш БУ три года, то це те саме, що ти його взяв нове. Порівняно, що він дві тисячі шостого года, дев'ятнадцять, е, років трактору, і він паше просто як дурний, і, навірно, ще дев'ятнадцять відходить.
Ну, реально.
І да, немає тут там супер нових технологій, но мало того, ми сюди поставили, е, модем джей ді Link, цю всю історію, і він сіє, ми бачимо через джей ді Link, е, і всі його показники, топливо і так далі. Тобто ми, да, немає там супернова кожа, рожа, оці всі дисплеї, але по суті він робить ту роботу, яку робив, і його списувати, його продавати ми взагалі не собираємося. А кейси я собираюсь продавати, тому що вони не так ходять. І два, там, де ми вже по два, по три рази от, отремонтували мотори, понятно, що вже, вже третій, четвертий мотор, ну, це, це просто купляєш новий мотор і вкидуєш.
Вже нема що ремонтувати. Немає сенсу.
Поэтому вони або у нас відійдуть на запас, де чисто транспортувати, там тюки возити і так далі, з полей ми їх знімемо. А John Deere це, звісно, лошадки.
Да.
Поэтому дуже важливо, яку б у техніку ви, ви, ви вибираєте. Ми сконцентрувалися на John Deere, тому що вона себе так зарекомендувала. Ні кейси, ні Масеї Фергюсони, ні Хорші, нічого. Тільки, тільки John Deere.
Це правильно. Ось вам і відповідь, чому John Deere е, такі моделі, хоч і вони старенькі, але по сьогоднішній день вони в Європі дорогі, тому що вони ходять. Все, крапка. Е, також ми привозили ці преса, зверніть увагу. Е, покажи, які гарненькі робляться тюки. Рівнесенькі, гарненькі. Тому звертайтеся, кому потрібна ця техніка.
John Deere у кожну хату. <laughs>